Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Всім теплий привіт! Буду рада знайомству. Я Софія, і ви у моєму творчому просторі. Тут про натхнення, в'язання та речі, які можна створити власноруч. Приємного перегляду! Отож, ця історія почалася ще у листопаді. Я гортала сайти у пошуку натхнення та святкового настрою. Ми вже доволі давно не ставимо живої ялинки, тому, коли мені трапилась вона, я подумала: о, це ж чудовий варіант. Стильно, мінімалістично та доволі легко у виконанні. Можливо, ви запитаєте: Софія, а чи не було б простіше її замовити? І я відповім: так, проте не так цікаво. Тому, трохи подумавши, склавши список необхідних матеріалів, я відправилась на шопінг. Першим місцем призначення став магазин «Акварель». Це те місце, де ви можете знайти різноманітні матеріали для творчості. Оскільки я доволі часто роблю щось своїми руками, клей-пістолет у мене вже був, тому мені потрібно було докупити лише клей у стійках. А ще я подумала, що було б цікаво зробити вишивку на ялинці. Саме тому я пішла до стенду обирати потрібний колір. Проте я все ж вважаю, що це може бути будь-яка нитка, навіть для в'язання. Тому обирайте те, що є у вас в запасах. Фетр зазвичай продається листами. Він буває твердіший та м'якший. Я обрала обидва, щоб спробувати, який мені більше до вподоби. І спойлер, ви можете обирати будь-який, вони обидва підходять і обидва чудові. Далі я пішла у епіцентр. Всі дороги ведуть в епіцентр. Мені потрібно було брусок або, власне, те, на чому буде кріпитися наша ялинка. Саме тому, трохи походивши та пішовши у відділ дерева, ми знайшли потрібну. До речі, на виході її можна відразу розпилити. Для стійкості та краси я обрала зріз дерева. Саме тому пішла просити тата про допомогу. Він відрізав мені необхідний шматок, приблизно два-три сантиметри, та зробив отвір діаметром, який відповідає діаметру нашої палки. Ви можете і цей момент замінити, використовуючи замість зрізу бетон або ж просто закріпивши у горщику цю палку та декорувати. Це також, як на мене, буде цікаво.
Погортавши Pinterest та зрозумівши, яка форма ялинки мені подобається, я вирішила відмалювати її сама. А далі все просто. Зберігаєте зображення, друкуєте у потрібному масштабі або ж відразу відмальовуєте на папері. Збираємо всі матеріали разом. Нам знадобиться фетр, клей, пістолет для розтоплювання клею, викрійки, шаблони ялинок наших, зрізи дерев'яні, шліфувальний папір з різним абразивом, наші палички, п'яльця будуть потрібні для вишивання та нитки, про які я згадувала раніше. У мене є в запасі, тому я обираю ті, які мені найбільш до вподоби. Беремо наші зрізи. Важливо гарно це все зашкурити, щоб не було зачіпок. Щоб перенести зображення на фетр на темному кольорі, я користувалася милом. Воно гарно переносить всі лінії. Проте моя рекомендація на світлих кольорах обирати маркер для тканин, який потім гарно стирається або ж відпирається теплою водою.
Беремо наші п'яльця. Цей момент також можна пропустити, оскільки фетр доволі товстий і його не потрібно додатково закріплювати. Для зручності я обрала все ж п'яльця. Підбираємо потрібний колір ниток. Я вишивала у три нитки. Ви можете обирати ту товщину нитки, яка буде для вас комфортною. Обираєте будь-який декоративний шов або ж звичайний шов перед голкою та наносите гілочки на фетр. Вирізаємо по контуру і вуаля, магія монтажу, все готово. Нам потрібно по три деталі кожної ялинки. Далі з'єднуємо наші деталі, так як показано на відео. Я використовую шпильки, щоб закріпити та зрозуміти, чи форма ялинки мене влаштовує.
Все те саме виконуємо з сірою ялинкою. До речі, поки ви переглядаєте це відео, я працюю над новим, тому не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб його не пропустити. Зараз я підбираю нитку під колір сірої ялинки, щоб в подальшому виконати шов, який з'єднає їх без клею. Далі розігріваємо клей-пістолет та починаємо склеювати невеликими ділянками наші деталі разом. Моя рекомендація не робити це великими проміжками та не проклеювати наперед, бо клей швидко застигає і деталі не встигнуть скріпитися. Для вишивки я використовувала ланцюговий шов, або ж його ще називають тамбурним. Для з'єднування деталів я буду користуватися петельним.
Я згадала, що вже давно замовляла гірлянди на батарейках і подумала, що вони чудово впишуться у загальну композицію. Для того, щоб їх закріпити, я вирізала невеликі шматки фетру та для зручності вклеїла як невелику кишеньку, щоб потім всередину вкласти корпус з батарейкою. Ну от і все. Останній етап – примірка. Отвір у моєму зрубі відповідає діаметру палиці, тому його можна легко вставити без додаткового закріплення. Запалюємо свічку, вмикаємо гірлянди та насолоджуємося готовою роботою. Як на мене, вийшло доволі непогано. А як думаєте ви? Спойлер, в'язаний гном – наступний герой моїх відео, тому готуйте спиці та декілька мотків пряжі, буде цікаво. Дякую за ваш перегляд, лайк та підписку. Творчого та затишного дня. До зустрічі!